Добрий день, діти! Всім вам доведеться обирати собі професію. Тому ми тут для того, щоб розповісти про наш шостий відділ міграційної служби.
І-гі-гі. Дуже класно.
Для усіх танцівників, які виходять сюди, які знаходяться в цьому приміщенні, у нас дуже багато молодих колективів, молодих танцівників, і ваша підтримка дуже важлива для них, адже ваша реакція – це, знаєте, як свого роду оцінка їх творчості. Вони, вони потім розуміють, що вони щось роблять правильно або щось роблять неправильно. І це також нормально, якщо людина розуміє, що вона щось робить не так, вона може це виправити і може підвищити свій skills на багато рівнів. Що ж, готові подивитися на шоу від цих дівчат? Готові дізнатися, що в чорному чемоданчику? Окей, тоді давайте дізнаємося на сцені Upside Crew! Upside Crew! Ваші оплески, пані та панове! Перше місце у категорії Street Kids Crew Pro зайняла команда Upside Crew! Студія Top Dance! Хореограф Аборкіна Регіна!
Like this, like Mike, this, like this, like Mike.
Друзі, я зараз в магазині і я нарешті знайшла ось такі шорти. Я їх дуже собі хотіла. Вони мені дуже подобаються. Це такі бегі шорти. Вони такі прям величенькі. Вони такі цікаві. Я ще взяла ось такий а, пояс. Мені також він дуже подобається. Ви навіть собі не можете представити, як я їх хотіла. І ось такий топ з бантиками. Мені дуже подобається. Я дуже рада, що я знайшла ці шорти.
Настя смачно снідає і їде на тренування, тому що попереду в команди вже чемпіонат міжнародний за кордоном. Потрібно готуватися.
Так.
Смачного!
Дякую.
Сьогодні три години тренування. І завтра, і післязавтра.
Роблю домашню таку простеньку зачіску, і зараз ми будемо разом з вами збирати мої речі у подорож. Так, ну що, погнали? Так, ну що, друзі, поїхали. Що ж я обрала в магазині? Ось такі шорти, я вам вже їх показувала, вони мені дуже подобаються, я ними дуже задоволена, шукала їх дуже давно. А ще ось така оверсайз кофтинка на замочку. Вона мені також дуже подобається, я в ній поїду. Хочу вмістити всі речі в ось цей чемодан, думаю, що в мене все вийде. А якщо ні, то візьму побільше чемодан. Так, відкриваємо. Ну ти фуха. Ну ти фуха.
Це вона сидить біля смаколиків, надіється, що їй щось все-таки припаде.
Так, смаколики у подорож. Ну, звичайно, я їду на чемпіонат, тому потрібно не забути мій костюм та кросівки. Так, ось мої кросівочки білі. Зараз їх упакуємо в пакетик. Максимально компактно потрібно все скласти. І ще в мене є ось такі резинові крокси. В них я буду там в душ ходити, по номеру і так далі. Ще сюди поміститься лак для волосся, він просто необхідний мені для зачіски. До шортів обов'язково беру пояс, тому що вони трішечки великі на талії. Мій костюм для виступу. Складаємо його по максимуму ось так рівненько, ніяк закручувати не буду, щоб, ну, не гладити. Шортики, футболки, піжама, опа, і косметичка. Що ж мої косметички? Давайте подивимося. Так. Ну, зрозуміло, що це косметика, духи, Косметику я взяла для виступу і ще, можливо, ми там в якийсь торговий центр підемо. Засоби для гігієни дещо перелила в ось такі маленькі баночки, щоб не займало багато місця. Зубна паста, дезодорант, шампунь, крем для рук і бальзам для кіс. Давно ми вже кудись не їздили, тому я вже дуже чекаю цієї подорожі. Особливо це так цікаво своєю командою, своїми дівчатками їхати кудись, ще такого не було. Фух, в мене все помістилося, як я і хотіла. Ну а зараз збираємо рюкзак у подорож. Тут будуть смаколики і гаджети. І ще в дорогу я візьму ось таку подушечку зручну і плед. Хто знає, яка буде погода, да? Так, далі. Павербанк, він дуже потрібен, тому що, я не знаю, ми, напевно, будемо дуже довго їхати, тому обов'язково потрібно взяти павербанк. Павербанк, планшет, навушники і зарядки. Ну що, Тефі, нарешті смаколики. Мені мама тут дуже багато всього наготовила. Яблучні чіпси підуть наверх. Бублички також, я думаю. Так, сухофрукти, печиво, пюрешки різні, пастила і ось такі батончики. Це замість фруктів. Ви ж знаєте, як я люблю ці пюрешки. Так. І Тефі. Ні, ти будеш вдома. Опа. Моя новенька кепка. І ще потрібно не забути взяти парасольку, тому що зараз дощі, на жаль. Серветки сухі та вологі. Опа. Опа. Готово. І це все, друзі, помістилося в наш рюкзак ем ел ен Brand. Він зручний, вмісткий, тому я вам рекомендую перейти за посиланням на наш інтернет-магазин та обрати для себе рюкзачок. А Тімоха відпочиває на дощик.
Вмивається.
Угу. Все-таки Тефі не пропало смаколиків, а вона так чекала. Добрий раночок! Зараз п'ята ранку і наша подорож розпочинається.
Розпочинається цікавий влог. У нас з Настю невеличка подорож. Їде Настюша виступати вже на міжнародний чемпіонат європейського рівня. А ми з Вікторією будемо підтримувати, трішки приглядати, ну і, звичайно, відпочивати, гуляти, так як це у нас з Настею перша подорож більше як за два роки. Їхати будемо автобусом великою-великою компанією, їде багато дітей, декілька команд, і всі будуть виступати, представляти нашу країну Україну. А в яку країну ми їдемо, здогадайтеся, пишіть в коментарях.
Апсайди, що обираємо?
Е, я вже купила собі лате. Лате без кофеїну. Е, дуже-дуже-дуже кислі цукерочки.
Те, що потрібно в дорогу, так?
Ну да. У нас зараз перша зупиночка, і це, до речі, найбільша заправка в Україні.
Ось так. Дорослі самостійні. Підглянемо в цю халабуду. Що тут коїться, а? Перекус?
Да.
Мама приготувала рис з креветочками, з овочами, смачного.
Дякую.
Всі діти сидять на своїх сідушках і наші. Побудували тут халабуди собі. У нас вже наступна зупинка у Львові. Цього разу Настя обрала вже це лол Hello Kitty.
Да.
Шар Hello Kitty. Всі дівчата щось розпаковують, і Настюша теж хоче.
Я хочу спати дуже сильно.
Пам'ятаєш, скільки ти їх раніше розпаковувала, Настя?
Да.
Це ностальгія в тебе.
Да. О. Понятно.
Сумка, рюкзак.
Клас. Ну, клас.
Ура, швиденько кордон пройшли. Їдемо вже в Польщу. Перша зупинка в Польщі. Всі діти енергійні, веселі. І ось наш номер, самий перший номер. Заносимо речі.
Не знаю, чи Настюша буде встигати знімати моменти з подорожі, тому обов'язково проведу рум-тур. Ми вже на місці. Польща, Краків, привіт! Свіженький, двомісний номер. Все дуже подобається, новеньке, чистеньке. Два ліжка. Діти наші будуть жити в схожих номерах, теж все гарнесеньке, новесеньке, лише по шість чоловік. Ось така тераса. Виходу на терасу немає, але дуже гарний вид. Багато зелених насаджень. Ванна кімната у нас ось така. Душова кімната, світла, простора. Нарешті ми вже на місці. Їхали з самого раночку до вечора. Основна наша мета поїздки – це підтримати наших дітей, приглянути трішки за ними, допомогти. Зараз розставляємо речі, відпочиваємо. Завтра прогулянка і тренування у дітей, ну а післязавтра вже виступ. Схрещуємо пальчики.
І так, ми вже зайшли в номер. І зараз буде рум- рум-тур. Дівчата вже вечеряють. І так, тут у нас дзеркало, а, туалет. <laughs> Далі тут душова кабіна. Здрасте. Опа. Здрасте. І тут спальне місця. Двохярусне ліжко і ще одне. Тут столик є ось такий. А як тут? Що? О! Клас. Так. Дальше ще ось така кровать. Тут, напевно, будуть спати старші дівчата. Столик. <laughs> Здрасте. Ну і на цьому все. Шкафчики. Ну і все. Ось такий номер.
Ось так виглядає наш готель. Діти вже відпочивають, заселилися, ми вийшли на вечірню прогулянку. Завтра побачимо місто більше.